Вітаю вас, малята! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш і завжди їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді безпечно буде у всі дні. Хочу розказати вам, малята, про деякі правила безпеки на дорозі. Пам'ятай, біля дороги або на дорозі в ігри не грай. Це небезпечно. І гратися треба біля будинку або на дитячих майданчиках. Дорогу, де не слід, не перебігай. Переходити дорогу треба тільки у спеціальних місцях. На пішохідному переході, який називають зеброю. А ще є підземний перехід. А переходити проїжджу частину дороги треба тільки у супроводі дорослих, міцно тримати їх за руку. І тільки на зелене світло світлофора. А зараз ми ще раз з вами згадаємо правила безпеки на дорозі, і ви, малята, повторюйте за мною. По дорозі їздять автобуси, машини. Не грати на дорозі. Йти по переходу. Тримаю тата за руку. Світлофор помічник. Йдемо на зелене світло. Молодці, малята! Тепер ви знаєте про безпеку на дорогах. Будьте здорові і до зустрічі!